Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 372 українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, от така от ситуація. І я от розповсюджую це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за причаску. Типа нова прическа, напишіть чи мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Моя проблема я за прическу Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і перепрошую під ним, і, і какає і після є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типу, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви як мінімум, у вас є час тік сидіть, що з Тобто, у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і Користать тривожиться, бо тривоги капець. Я сьогодні новини почитаю. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах. От, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От, і я думаю, нам треба забути про це. Якщо у нас більш-менш є життя, нормальне, треба радуватися і все цінить момент. Бо бачите, як у когось буває, і це наші люди.